Мене?
Що, я не бачу звідси, покажіть.
Надо подивитися. Ну на що?
Що, що у вас там покажіть?
Це хто? А ви возле мене стояли, для чого вас відрізали?
Ну як я вас можу сфотографувати, якщо я коло вас стою?
Та про що ви говорите?
Ну слухайте, ну це ж смішно.
Ну про що ви говорите? Ну от же ж ваш хлопчик фотографує ще такі самі. Для чого вирізати це було? Ви ж возле мене стояли, вас взяли, відрізали, мене одного сюди втулили.
Куди ми йдемо?
Ви красавці, лучше всіх.
Ну дякую, звичайно, але все-таки, Сергій Сергійович, повернемося до порядку денного. Може, все-таки використаємо ефективно цих вісім хвилин до третьої години та розглянемо решту питань.
У нас на третю годину нічого не було. Не розказуйте мені сказки, у мене теж робота. На дві години я прийшов, я прийшов без десяти.
Ну і ми вже обмежили це
Ми чекали двадцять хвилин ще одного нашого, бо в нас немає. А тепер ми сидимо і про що? Проголосували? Ведіть! Ведіть засідання, в чому проблема?
Сергій Сергійович, я не можу порушувати регламент, ви ж розумієте, ми ж не будемо вдвох вирішувати ці питання.
Ви поставили на голосування.
Так, звичайно.
Так, не пройшло, все.
І ми вас переконуємо в тому, щоб все-таки.
Мене не треба переконувати.
І тут у нас немає порядку.
Треба отаке не писати про мене, а тоді будете мене переконувати.
Сергій, нема порядку денного.
Порядку денного у нас немає. Якщо немає порядку денного, то смисл сидіти? Чому ми сидимо?
І кого ми чекаємо, те саме написали. Ви мені скажіть, ви ж голова з питань законності, а в нас є квоти на транспорт в області? Квоти. Що це взагалі таке?
Я думав, вас турбує те, що там написано.